Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги відро для сміття. Це практичний смітник для кухні та ванної кімнати з великою ємністю 7 або 9 літрів. Завдяки кріпленню до стіни або дверей не займає місця на підлозі, що ідеально підходить для невеликих кухонь або ванних кімнат. Вбудована кришка допомагає утримувати запахи всередині та забезпечує гігієнічність. Виготовлений з міцного та зносостійкого матеріалу, має довговічну конструкцію та легко чиститься. Завдяки своєму сучасному дизайну та великій місткості цей смітник стане чудовим помічником у підтримці порядку у будь-якому домі. Пропонуємо до вашої уваги автомобільний відеореєстратор. Це високоякісний пристрій, розроблений для запису відео на дорогах. Завдяки високій роздільній здатності та широкому куту огляду на 170 градусів він знімає чіткі та деталізовані кадри. Оснащений GPS та вдосконаленою системою допомоги водієві. Він підвищує безпеку водіння, надаючи попередження про виїзд зі смуги руху в реальному часі. Він оснащений подвійним об'єктивом, дозволяючи одночасно записувати як передню, так і задню частину автомобіля. Пропонуємо до вашої уваги універсальні плоскогубці. Цей інструмент ідеально підходить для різноманітних завдань у ремонті, монтажі або виготовленні електричних та механічних пристроїв. Завдяки наявності кількох видів плоскогубців ви можете виконувати різні операції від обрізання дротів та зачищення ізоляції до обтиску контактів та роботи з дрібними деталями. Ергономічні ручки забезпечують зручний хват та зменшують втому при тривалому використанні. Цей набір стане незамінним помічником для майстрів, електриків та тих, хто займається домашніми ремонтами. Пропонуємо до вашої уваги щітки для чищення авто. Цей набір щіток спеціально розроблений для очищення шин, дисків та інтер'єру автомобіля. Вони ефективно видаляють бруд, пил та плями з різних поверхонь, як зовні, так і всередині. Щітки легко підключаються до дриля, дозволяючи швидко та без зусиль досягати чистоти навіть у важкодоступних місцях. У наборі кілька щіток різної жорсткості та форми. Виготовлені з високоякісних матеріалів, тому не пошкоджують поверхні, забезпечуючи ефективне та безпечне очищення.
Предлагаем вашему вниманию щетки для чистки салона. Этот набор щеток специально разработан для чистки шин, дисков и интерьера автомобиля. Они эффективно удаляют грязь, пыль и пятна с разных поверхностей как снаружи, так и внутри автомобиля. Щетки легко подключаются к дрели, позволяя быстро и без труда достигать чистоты даже в труднодоступных местах. В наборе несколько щеток разной жесткости и формы, подходят для очистки шин, дисков, обивки сидений, дверных панелей и других частей автомобиля. Изготовлены из высококачественных материалов, не повреждают поверхности, обеспечивая эффективную и безопасную очистку.